Володимире, не могли не завітати, не привітати улюбленого режисера. Режисер, який, власне, дав вам путівку у великий шоу-бізнес, можна сказати.
Та щоб я при здоровому глузді і залишив тебе в своєму дворі. О!
Як познайомилися з Семеном Горовим?
З Семеном ми разом вчилися в університеті театрального мистецтва. Це було дуже давно.
Які студентські історії вас пов'язують з Семеном Горовим?
Кримінальні історії, не можна про це все розказувати. Наш гуртожиток, він знаходився так, що в одному зданні знаходилися театрали, потім були консерваторія, і потім ще й художники. І спочатку йшли, значить, випити до художників, а вже поїсти, потанцювати йшли до консерваторії. Семен, він був заводіла, він був такий, знаєте, весь час на пригоди його тягнуло.
Що подарували улюбленому режисеру?
Я довго ходив, думав, шукав і врешті-решт на Подолі знайшов такий гарний, шикарний в українському стилі, зроблений на Західній Україні кав'ярні сервізик такий. Там от з глиняної глечика зроблені келишки, цей самоварчик зроблений для молочка. Я думаю, що йому сподобається, він буде згадувати не тільки як мій цей подарунок, а й наш серіал, в якому ми всі знімалися, «Останній москаль» в українському стилі.